Добрий день. У мене така халепа трапилась. Там свердловина обсадна 80 у 120. Ну, я потім покажу. Зараз коробку накрив, щоб тут туди нічого не шурануло. Так, отака підйомний механізм такий, пульт керування. Що трапилось? Вирішив зробити профілактику насосу. Та виявилось, що в мене обірвало оці проушини. Чого це трапилось? Насос, коли стартує, він має крутильне коливання. А трос у мене був підключений, під'єднаний ось так. Тобто цими коливаннями, я так думаю, що витерло ці вуха. Але є така думка, що їх могло також з'їсти водою. Трос був цілий, не перетертий. Бачите, ржаві такі потіки. Так, і коли я дістав цю помпу, як я діставав цю помпу? Трос обірвався, залишилась лише труба. І труба шуранула туди у скважину десь на 1,5 метри, поки ця помпа не впала на дно скважини. То прийшлося отакими дірками і крючками підіймати трубу та перехватувати її. Трос я витягнув, щоб не заважав. І трошки за кабель, і трошки за трубу, і виймалося. Скважина 68 метрів, тому вон, вся труба в мене лежить. А по трубі було десь по вазі, ну, кілограм 60. То я один, дуже-дуже важко мені було її підіймати. Тому прийшлося оцим механізмом. Я сюди намотав стрічку. Зараз тут просто трос, я його накрутив, тому що буду спускати другу помпу. Ось, а тут була стрічка. Ось та. І оцим крючком я за трубу витягував оцей насос. Так, стосовно цієї помпи.
Це у нас Донген, тонесенький, ось його параметри. А так як у мене в скважину плюхнулась туди 32 труба, ось ця подаюча, і зачепити ніяк я її не міг, тому було вирішено зробити ось такий механізм по типу гарпуна. І що ви думаєте, це нічого не дало. Тому, може, комусь буде це в нагоді. Ось так тут був приварений трос, зараз я його відрізав, і оця направляйка. Тобто оця направляйка у мене спускалась в 32-гу трубу. Цей ланцюг також я туди мусив затовкати. Воно під своєю вагою туди зайшло, і коли я почав тягнути за трос знизу, то цепок склався в трубі, і я її зміг витягнути. Тому що якщо брати за кабель, я б його відірвав би з помпи та і все. І ще тут є такий один нюанс. Коли я витягнув цю помпу, у мене відпав двигун. Зараз подивлюся, що там таке сталося. Угу. Бачите? Ось така історія. Тобто цей двигун у нас від'єднався від помпи. Ось така латунь незрозуміла, яка відвалюється. Ну, якось так воно виглядає. Не знаю, здавати його в ремонт. Тобто тут поміняти потрібно буде кришку на двигуні та кришку на виході. І, в принципі, робоча помпа. Ну, не знаю, зв'яжусь з сервісменами, як воно буде там це все виглядати.
Така історія. То в'яжіть трос правильно. Як я думаю, це зробити? Тут два клапани, тому що напор високий. А трос, на мій погляд, буду правильно робити так. Задіваєте вухо сюди, прокручуєте один оберт, ще один оберт і виводите вухо сюди. Це фіксує трос і він не буде коливатись. І якщо є можливість, ще переплести на цих клапанах, щоб ще тримати за оцей ствол. Кстати, клапана теж потрібно буде розібрати, подивитися, що у нас з ніпелями, тому що от ці окисли, не знаю, що це таке. Ці тонесенькі вушки, а цю попробую ще розвалити. Ну, якось так. Бачите, навіть кабель, який рідний, він трошки менше, ніж той, який я став. Ну, на цьому все. Отака халепа.